Доброго дня, шановна громада, шановні мешканці міста Білгород-Дністровського. Як завжди, да, з'явилася необхідність звернутися до громади, розповісти, що сталося сьогодні. Скажу так, що до мене зранку приїхали співробітники С Б У, начебто по якійсь там кримінальній справі про порушення ведення війни, там, ну, бред какой-то, проведати обшук. Після того, як вони провели обшук, нічого не знайшли, вже були підписані протоколи, вони приїхали з, з, зі спецназом, з автоматчиками, з співробітниками С Б У. Я не, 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 ну, вже розумію, чому. Ну, там, перше, там, налякати мера опять, там, ну, тому що обов'язково меру нужно, до мера нужно їздити з автоматчиками. Потім, коли я вже закінчилась слідча дія, були підписані протоколи, я прошу, прошу зауважити, зосередити на цьому увагу. Ми вже підписали всі документи і більш того, там, в моєму кабінеті ці люди були геть зайві, тому що вони не мали навіть права приймати участь в цій слідчій дії. Я намагався вийти за, ну, з кабінету разом з тим співробітники спецназу, їх було троє, вони почали мене бити, скрутили, поклали на землю. Під час того, коли клали на землю, били мені по обличчю. Ну, ви бачите на моєму лиці ці ссадини. Потім почали там приколи тягнути з мера там, і знущатися. Я, ну, після того, коли я їм повідомив, що хлопці, ви скоїте злочин, вони сказали, да ми зараз скажемо, що ти гранату у нас хотів видернути, к нам до трьох СБУшників, спецназовців, я сам полез драться, і от ми, ми чинив якийсь опір. Я їм розповів, що слухайте, слідчі дії закінчилися, і ви взагалі тут незаконно вже знаходитесь, ви повинні вийти. Після чого вони не, не, не давали змогу підійти співробітникам скорої допомоги, щоб мені надали якусь хоч допомогу, тому що я лежав на полу в кайданках, побитий, і в цей час зайшов прокурорський працівник Шведчиков, який почав мені пред'являти підозру У вчиненні кримінального правопорушення, що за, за ту справу, коли, ви пам'ятаєте, відбулася в районній раді. Коли я, відстоюючи інтереси громади, захищав інтереси громади, а вони мені повідомляють про підозру, що я наніс Григорію Мельниченка легкі тілесні ушкодження. Тобто, розумієте, вони і збили мера, наділи на нього кайданки, кинули на землю, і потім прокурорський працівник звинувачує мера, що я наніс якоби тілесні ушкодження Мельниченка в районній раді. Я хочу, ну, такого свавілля спецслужб правоохоронних органів під час військ, ну, для військові дії, ну разом з тим, ну, вносити дисбаланс у громаду, я тільки бачу це одно. Ну, по-перше, да, мені дійсно мене заставляли писати заяву на звільнення, і заставляв мені писати особисто пан губернатор Марченко. Я відмовився писати заяву, тому що я нічого не скоював, я захищаю інтереси громади. Після цього почався пресинг, почались кримінальні переслідування, використання адмінресурсу. І все це завершилось сьогодні от таким чином, що мене і збили, побили співробітники ес бе у і вручили мені підозру, що я побив, якоби наніс тілесні ушкодження легкої ступені Мельниченка. При тому, що побивши мене, одівши наручники і знущаючись, там, насміхаючись, вони це все робили сьогодні, ну десь годин, дві години вони мене не відпускали, держали, держали мене під столом в кайданках і це все розповідали. Я звертаюся до президента України. Я хочу звернутися до Генерального прокурора України, до начальника ес бе у. Шановні, я мер міста, який з першого дня війни знаходжусь на своєму місці з громадою і виконую свої обов'язки. Я мер міста, який з першого дня війни допомагає військовим наших частин виконувати бойові завдання. Ми строїли оборону міста. Ми допомагали всім, чим можливо. Ми допомагали паливом, продуктами харчування. Ми Створювали тер- територіальну оборону. І я не одного дня не був в відпустці, десь ще десь. Я був на роботі, виконував свої должностні обов'язки. І за те, що, за те, що я виконую свої службові обов'язки, мене б'ють і катують співробітники С Б У, а після чого кажуть, що а ми скажемо, що ти нам гранату у нас видергивав і на нас напав. На троїх работників С Б У, напа- на спецназовцев, напал граждан и пытался их побить. За это меня избили. Більш того, я ще раз хочу зазначити, що це все відбувалося після того, як закінчилась слідча дія, обшук. І слідчий повідомив, що слідча дія закінчена, протокол був підписаний, і я хотів просто покинути свій службовий кабінет. Хочу ще раз звернутися до мешканців міста. Все це відбувається лише до того, щоб мене зняти з посади міського голови, тому що, більш того, я хочу зауважити на те, що була проведена ревізія, два місяці перевіряли, як, чи, чи ворую я кошти, чи щось, нічого не знайшли. Нічого не знайшли. Мер не, не ворує, він не краде. Мер на місці, допомагає військовим, все робить, виконує закон. Залишилось тільки діяти от такими незаконними способами, залякувати, бити, катувати, надівати кайданки і засовувати мера під стіл свого кабінета і насміхатися над ним ну, от в такій виразній формі, що, от, що вони, співробітники Альфа, С Б У, мають право все робити, що вони хочуть. І якщо я буду багато говорити, то вони напишуть на мене заяву, що я на них напав. От таке у нас відбувається в нашій країні під час війни. От, от чим займаються співробітники С Б У. Я звертаюся до громади і хочу повідомити про те, що дійсно я зараз виконую свої обов'язки. Мене, ну, не треба мене лякати, ну, просто щоб ви розуміли, що зараз відбувається. Хтось хоче е, виконати свої амбіції, може е, використати, там, їх, їх от, видати, да, і, ну, я не, не розумію, но я розумію, що в даному случаї це в цьому, цьому, це надавав і пан губернатор такі просьби, тому що мені передавали, що він постійно просить, щоб щось зі мною зробили, тому що я не написав заяву про звільнення. Разом з тим, прошу, щоб всі розуміли, що мер міста обирається мешканцями міста. І я все, все, все рівно я всім кажу про те, що мер міста повинен виконувати і діяти в інтересах громади, не губернатора, не прокурора, ні слідчого, ні С Б У. І в даному випадку е, мене, мені прикро, Що ті люди, які захищають Україну, які діють в інтересах держави, які, які намагаються допомагати мешканцям міста, ми що ми з першого дня війни в усиленому режимі допомагаємо мешканцям міста. Їх от, от такими методами, способами, такими, такими діями противоправними, такими злочинами, з ними так все відбувається. Я а, зараз ми прес-конференцію проводимо з лікарнею, у мене дуже болить голова, у мене, ви бачите, і ссадини, ну це все. Разом з тим, ну, щоб ви розуміли, що я чув і мені передавали робітники міської ради, що коли виходили СБУшники, вони казали між собою, та він головою бився об стіну. Ну, от, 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 так, от таке відношення. І я хочу звернутися до всіх українців. Ну, розумієте, якщо мера б'ють в кабінеті просто так і кажуть, що він бився головою об стіну, і що це у нього, що він сам бився об стіну, при кучі свідків. Ну, ви розумієте, що може бути з простим українцем, який навіть не може, не, не має можливості виступити, про це розповісти. Я прошу, прошу президента України, прошу мерів міст України звернути на це увагу, припинити це свавілля, захистити органи місцевого самоврядування від противоправних дій правоохоронних органів. Наразі вони в час борються не з злочинцями, вони борються з мерами міст, які виконують на місцях свої обов'язки. Давайте, може, спросимо у громади, а якщо, і давайте, якщо ви, ви, ви з'ясували, що мер не, не ворує і немає за що його привлікати, він не краде, то тоді будемо його бити в кабінеті і казати, що ми теж напишемо, напишемо на нього заяву, що, що він напав на трьох спецназівців. Це абсурд. Мені дуже прикро, що це, це все сталося в нашому місті, що це проходить в нашій рідній Україні, що коли наші воїни працюють і з рашистами і б'ють їх на передовій, тут в тилу правоохоронці борються з мером, який працює в інтересах громади і виконує, виконують забаганки губернаторів, які пообіцяли, що... А він мені угрожав. Да, мені губернатор, я особисто говорю, він мені казав, що якщо ти не напишеш заяву, у тебе будуть проблеми з правоохоронними органами. Він мені це казав в кабінеті, де був присутній і Самокіш, голова військової адміністрації, там був присутній Діденко, голова обласного, обласного совєту.
Понятно, що вони, ну, не підтвердять цю інформацію, тому що він, вони підпорядковані йому посадові особи. Разом з тим, давайте будемо об'єктивні. Якщо немає претензій до мера, так що тоді будемо свої амбіції через правоохоронців виконувати? Бити мера в кабінеті? Ну це замовляли, побити? Ну побили мене, окей, хорошо, побили, що далі? Будете мене далі е, переслідувати кримінальною справою за те, що я побив Мельниченка? Так вся, вся Україна бачила, що сталося тоді. І хто кого бив, і хто що виводив, хотіли вкрасти наше, наше майно громади з території громади, яке должно бути на території нам передавати, а не дати районній раді, щоб вони продали його на аукціоні. Що ми повинні створювати робочі місця. Я, підводячи підсумки, ще раз прошу керівників всіх, які є у нас в Україні і вони мають здоровий глузд, звернути увагу на це, що відбувається у місті Білгород-Дністровський, у Бессарабії. Зараз в країні війна. І замість того, щоб об'єднуватися і робити справу для людей, для жителів нашого Білгород-Дністровська, району і так далі, хтось використовує адмінресурс і правоохоронні органи задля своїх особистих цілей. Я не розумію, що у нас вже правоохоронні органи, вони вже частні структури, вони виконують накази. Я, ну, я впевнений в тому, що якщо Генеральна прокуратура витребує ці кримінальні справи і розбереться, що вони там наробили, то буде багато запитань до керівників, які допустили оце, що ще сталося у місті Білгород-Дністровський. Біль, більш того, окрім того, вони ще дозволяють ще катувати і бити мера, одягати кайданки. У мене всі руки сині. І коли я знаходився на, на підлозі, вони фотографували мене з своїх телефонів і ухмилялися, як я лежу в кайданках за спиною з побитим, з побитим обличчям. От на що здатні е, співробітники С Б Ку Альфа, С Б У Альфа бити мера е, і ухмилятися, і фотографувати його на телефон, і перекидувати друг другу. Ну, в мене все, я все, все сказав. Е, надіюсь на те, що мене почують. Почують, тому що я в даному випадку не просто чоловік, я представляю громаду, і я відповідаю за громаду. І я вам всім кажу, що я дію в інтересах громади, тому що так написано в моїх обов'язках і в законі. Я повинен так діяти.
Дякую за увагу. Я прошу звернути увагу на те, що коїться, на, на ті злочини. Буду, е, буду однозначно, я, е, шановні, е, хочу, щоб ви, е, мешканці міста, я звертаюсь, прошу розповсюдити, перепостити цю інформацію. Я хочу, щоб вона дійшла до керівництва країни, тому що це не просто особ- рядовий случай, це просто спроба змінити владу у місті. Я прошу зробити максимальний репост, а я буду держати в курсі, в курсі, в ку- в курсі событий всі, всі процесуальні дії, які далі будуть відбуватися, що вони будуть робити. Я буду це все освіщати в засобах масової інформації. Наразі е, мене положили на стаціонар в, боль- в лікарню. Я е, буду знаходитися тут, тому що у мене зафіксовано, лікарі кажуть, струс головного мозку, у мене побите все і, і розтяження з- зв'язів, тому що мені руки зал- заламали і виворачували. Ну, вот така от історія в двадцять першому веке, да, на території міста Білгород-Дністровський, в Україні, в якій йде війна. Дякую за увагу.